Меня зовут Дима, мне 12 років, я приїхав з Донецької області, я учусь в шестому класі. Я люблю малювати, пазли люблю собирати, ліпити пластиліни.
Мене звати Валентина. Я з онуком приїхала з Донецької області, Покровського району, міста Білицьке. Дуже страшно було. Присіли, сидимо вдома, не знаємо куди зайти, щоб сховатися, щоб, не дай Боже. У нас дуже багато, у нашому посілку було дуже багато воєнних. І вже окопи рили, все, і позаселяли, і в школах вони були. І я думаю, найкраще раніше поїхати, але ж потім, а не чекати, поки почнеться щось страшне. Покровську дуже, дуже страшно, там прильотів багато було. Ми від Покровська, у нас Покровська громада, ми від Покровська живемо десь 15 кілометрів. І все чутно, якщо щось прилітає туди, то це у наше містечко дуже чутно. Ми з 6 квітня живемо у гуртожитку, дуже хороші умови, нам дуже подобається, є і піч, і холодильники, є де помитися, постирати, попрати, все є. Знаєте як, у гуртожитку добре жити, але ж вдома найкраще.